І погнали!
Так, бійці вийшли на ринг. Початок бою, і зразу видно, що добре працюють передньою рукою.
Так, ну, зразу така запала тиша в залі, всі сконцентрувалися на центру нашого рингу. Дивляться, я гадаю, у вічі всім нашим виступаючим бійцям. Наразі це, нагадаю, Голомб Валентин та Денис Греченюк, які, я впевнений, зараз нам покажуть реально крутий поєдинок.
Так, із червоного кута в нас виступає Голомб Валентин, а із синього Денис Греченюк. Вага, вага бійців шістдесят три кілограми, а зріст сто сімдесят один сантиметр. Вони ідентичні і, думаю, зараз мають всі шанси показати, на що вони здатні.
Ох, непогано залітає, непогано залітає. Я хотів би також нагадати, що Денис Греченюк, він з команди міста Іршави, а Голомб Валентин з Мукачева.
Хочу додати, що Голомб Валентин вже проводив бій у першому West Fight, і там він, на жаль, отримав поразку, але, думаю, він сьогодні нам покаже, що таке справжній бокс.
Так. Так, знаєш, хто не падав, той не піднімався. Я гадаю, що справжній професійний спортсмен або людина, яка підходить до спорту з повною віддачею, вона на поразки реагує з максимальним досвідом. Кожна поразка – це досвід, і ми подивимося, чи Валентин скористався можливістю цей досвід, власне, перейняти на свою сторону.
Я, я повністю з тобою. Ох, добре, добре!
Ох, гарно, гарно!
Валентин добре зустрічає свого суперника, показує йому, що тут, тут краще не ловити гав.
Тут краще тримати руки, абсолютно вірно. Так.
West Fight.
І так, починається другий раунд, і відразу, відразу е, Греченюк накидує удари, зайняв центр рингу.
Оу. Так, але також і пропускає в свою сторону, власне, зайняти центр рингу, як ми з тобою спілкувалися перед початком змагань, це ще не отримати найбільшу перевагу. Насправді, оп.
Ох, падіння, це був нокдаун. Відчитають чи ні, не відчитали, не відчитали.
Ні, ні, ні. Я гадаю, що це просто м- зачепився Валентин, так.
Трошки, е, думаю, це не біда, це не повпливає на подальший поєдинок.
Завжди цікаво спостерігати за тим, як сверлять поглядом боксери на рингу один одного. Знаєш, це ось такі насправді...
Добре, накидує, накидує Валентин. Я повністю з тобою е, погоджуюся.
Ой-ой-ой, розмін.
Добре, і,
У хлопців непоганий розмін. Так, слухай, цікаво, дуже цікаво. Перший раунд розвідка, другий раунд уже більш такий плотняковий нас пішов. Непогано.
і, і скажу тобі, що бійці вкладаються, вкладаються в удар. І бачимо, що е, так, провокують один одного передньою ручкою. Е, обидва працюють в ліво, е, так, в правосторонній стійці, в лівосторонній, вибачте, будь ласка.
Так, так. Ні, право, право, ти все правильно кажеш.
Е, тобто ліва рука спереду, а права заряджена на удар ззаду.
Правосторонній.
Думаю, ми тут не, не побачимо.
О, ох, непогано, непогано.
Добре.
Прижав, прижав, отримав трішечки у відповідь Валентин. Прижав Дениса до червоного кута, але Денис непогано.
Накидує, накидує.
Непогано на уклончиках попрацював. Гарно.
Бачимо, як е, пацани працюють.
Оп, провалили.
Молодці, молодці. Дуже цікаво, як він буде виходити з цієї ситуації. Він е, зажатий в ринг. Е,
Як почався другий раунд з того, що Денис взяв центр рингу, і як завершується другий раунд, що Ден...
так, десь десять секунд до завершення раунду, і бійці мають показати, викластися. Добре.
Є.
West Fight. West Fight.
Раунд номер три і погнали. Так, знову, знову Денис займає центр нашого рингу. І знову Валентин ем, поки що працює другим номером. Але як це тільки що було в другому раунді, все помінялося ближче до середини раунду. Тому подивимося. Гарна, гарна робота.
Добре, добре. Акцентовані, акцентовані удари по корпусу.
По... А, яка заруба!
Яка заруба? Да, пішли, пішли, накидують один одному.
Красені! Ще, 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 хлопці!
Пропускає Валентин трохи.
Слухай, ну це прям рубак, я тобі скажу.
І пішли.
Ти подивися, подивися момент, що е, Денис, Денис зараз ніби захищається, але як, як контратакує, як попадає.
Відчуває, відчуває суперника.
Валентин, знаєш, на третій раунд зарядився на нокаут, мені здається. Е, такі були настанови від тренера, але зараз...
Як змінилася обстановка?
Я!
Змінилася обстановка, перевели.
Непогано.
І ще раз пропускає.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я б не радив йому такі пропускати удари, це може закінчитися погано для нього.
Ем... Річ у тім, мені здається, що Валентин поставив е, зараз у третьому раунді саме на е, потужну взривну силу і думав, що Дениса вдасться йому задавити біля канатів. Проте Денис все витримав і контратакує. І контратакує до такого рівню, що...
Вийшла, вийшла в нього контратака, я тобі скажу, ну,
Ох, гарно, гарно Валентин включається.
обидва спортсмени, ну, по лицю видно, що перш е, ці удари, що прийшлися на них,
Тільки що <laughs> в цій зарубі. Давай будемо такі моменти називати заруба, <laughs> тому що це інакше не описати.
да, вони були серйозні. А як зал аплодує, як, як глядачі вболівають. Ш, так, чекайте, незрозуміло, опустив, оп, ага, витягував, опустив трохи ручки.
Він витягував, витягував. Та,
Валентин, думаю, це в нього така тактика.
звісно, витягнути е, Дениса на е, ударчик.
І так, закінчення третього раунду, і знову Валентин йде в атаку.
десять секунд. На характері, на характері.
Добре!
Непогано.
West Fight. West Fight.
Починається четвертий раунд, і бійці мають викластися.
Ну, ти знаєш, три раунди досвіду один з одним в цьому поєдинку вже дають одне одному точно прикинути, з чого очікувати, які по потужності удари отримувати і як працювати на рингу.
Да, я, я, я думаю, що бійці вже звикли один до одного. Е, нагадаю, що е, раунди у нас проходять по дві хвилини, і за цей час повин, повинні боксери зробити все, щоб забрати перемогу.
Так, непогано, непогано, Денис. Е, здається мені, що, бачиш, Денис кожен раунд розпочинав саме з того, що займав центр рингу, і зараз ось його тактика е, підтверджується.
Добре, добре, знову пацани не шкодують, не шкодують один одного.
І розминка... Яй, попадає Денис.
Е, видно, видно.
Валентин непогано відповідає. Це в нас, е, Славік, як ми це називаємо?
Це називаємо рубка, справжня рубка.
<laughs>
Мало не перекинув свого суперника е, Денис. Це,
Втомилися трошки хлопці, але не можна, не можна здаватися, не можна. Треба е, акумулювати всю силу, яка залишилася в них, для того, щоб е, завершити цей раунд і показати фінальний раунд е, у всій красі.
ну, бокс – це дуже жорсткий вид спорту. І я тобі скажу, що, наприклад, опущені руки тут не, при...
Про, пропустив, пропустив.
А, показує Валентин, що по потилиці ніби отримав удар.
Е, зараз будуть настанови від ре- так. Е,
А тут швидше, знаєш, питання від рефері, чи все, все в порядку, чи може боксер продовжувати поєдинок. Але я гадаю, що такий поєдинок не продовжити не можна.
Інколи таке трапляється, навіть е, не, с- не спеціально, можливо, боксер таке зробив. Буває всяке.
Так, звісно, звісно, це спорт. Це дійсно, о, які пропускає Денис від Валентина, непогано.
Ну, я тобі скажу так, що бокс — це завжди тактика. Це так, закінчення.
West Fight. West Fight.
Пані та панове, в цьому першому поєдинку за різноголосним рішенням суддів перемагає боксер у червоному куті.
West Fight.